Великодні частування для бійців АТО. У місті Тисмениці волонтери приготували святковий стіл для фронтовиків. У меню традиційні складові великоднього кошика, домашні страви та солодощі. Усе зроблене власноруч. Загалом майже 5 тонн харчів, які цими вихідними вирушили на Луганщину.
Вона повертається з роботи о 5-й, залишає усі хатні справи і відразу допомагати своїм коліжанкам по кухні. Люба Плещинська – одна з 10 жінок, які зголосились готувати великодні частування для прикарпатських вояків на фронті.
Я працюю до 5-ї години, їду додому <laughs> і потім все лишаю і їдемо сюди. Ну, десь так до 5 годин тут сидимо, мусимо то все підготувати і так потім їдемо додому.
На схід волонтери склали великодні кошики з пасками, ковбасою, шинкою і хріном. А кожного солдата почастують ще й традиційною тисменицькою весільною випічкою – качками. Це солодкі булочки з родзинками, присипані маком.
Беремо тісто, легонько його розправили, щоб довгий був, закрутили, зробили <laughs> головку, хвостик розрізали, ось, качка. І все, і пускаємо її на пливе. У нас роблять оці качки, ми називаємо їх, на весілля. І ми вирішили, що зробити їм таке у вигляді міні-паски. Наші традиційні, коли в п'ятницю у нас весілля, то ми такі роздаємо людям качки.
Частуватимуть прикарпатських військових на Донбасі і домашніми стравами – голубцями, кров'янкою та начинкою, м'ясним хлібом, який у Тисмениці готують на великі релігійні свята.
Тут готуємо м'ясо і будемо печи начинку. Там входить яйця, булка, масло і дуже багато яєць входить. Булка, і то все печеться в печі. Дуже в нас смачна та страва.
Щоби доставити смачну допомогу, тисменицькі волонтери замовили 5-тонну фуру. Лише м'ясних виробів є більше 150 кілограмів. Відтак наїдків має вистачити на добрі півтисячі фронтовиків.
Ми замовили 5-тонну фуру, яка буде забита, повністю забита ось такими всіми виробами, які сьогодні роблять наші люди для солдатів до Великодних свят. Хлопці чекають, ми їм передзвонили, що ми будемо. Вони дуже чекають на нас, на наш приїзд, бо хочуть попробувати той самий ковбаски посвяченої.
Перед тим, як відправляти смачний вантаж, місцеві священники його святили. Вже цього тижня солдатів частуватимуть великодніми стравами.